Слава Богу, брати та сестри. Він допоміг нам до цього місця, і по Його милості, тільки через Його милість ми є тут на Його місці, на цьому місці. І я хотів би прочитати Слово Боже, яке записано Євангелія від Матвія, шостий розділ, шостий віршик. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Ось такі слова записані на сторінках Євангелії, і вони нам говорять про молитву. Я думаю, що кожен з нас, ми молимось кожен день, і зранку, і ввечері, і, і вночі хтось молиться, і ми звертаємось до Бога. От. І ми часто в Бога просимо щось. І часто дякуємо. У нас і в вашій церкві, і в нашій церкві було свято подяки, і ми дякували Богові за те, що Він дав нам, що Він дав нам урожай. І ми приходимо до Бога в молитві. І написано, що коли ми молимось, то щоб ми увійшли до своєї комірчини, зачинили двері і помолилися Богові в таїні. Часто, коли ми молимось, навкруги нас може відбуватися різні події. І вони нас збивають. Збивають від того. Ми просто молимося, як, як зазвичай. Помолилися, сказали декілька слів, і все. І потім навіть забули, про що ми молилися. Але Богові така молитва не потрібна. Він хоче, щоб ми були близько з Богом, щоб ми говорили так, як я з вами зараз говорю, щоб ми говорили один на один з Богом, щоб ми все своє, те, що нас, те, що нам заважає з'єднатися з Богом, щоб ми його відкинули, щоб ми зачинили двері, зачинилися від світу, щоб ми з'єдналися тільки з Ісусом, з Ісусом Христом. І щоб розказали Йому про те, що в нас всередині, те, що таємне наше, те, що ми нікому не розказуємо, але щоб ми розказали це Ісусу Христу. І Він, бачачи наше таємне, нашу відданість, Він віддасть нам явно. Бог нас буде благословляти. Бог нас буде укріпляти. Тому що без молитви ми не зможемо отримати силу. Але силу ми отримуємо в молитві. Коли ми спілкуємось з Богом, Бог нас підкріпляє. Ісус, коли перед своєю смертю, Він молився в Гефсиманському саду. Він молився, Він в молитві отримував силу, коли Він молився з Богом. І допоміг би нам Господь, щоб ми пам'ятали про те, що молитва, вона є в нас, повинна бути на першому місці, розмова з Богом. І тоді ми будемо мати благословіння в своєму житті, ми будемо мати відповіді на свої питання. Хай нас Бог усіх благословить. Ми встанемо, помолимось.
Дякуємо Тобі, Ісус. Хвала Тобі, Ісус.